Ріпка. Українська народна казка. В одному чудесному селі жив колись давно-предавно дід Андрушка, а в нього була баба Марушка, а в баби внучка Маринка, а внучки собачка Жучка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло. Дід якось каже.
Незабаром вже весна, час купить насіння ріпки, тільки вищого гатунку, і розсаду посадити, і в теплі її зростити. Урожай зберу великий, буде бабі подарунком.
Дід взяв лопату і пішов на грядку, скопав і посадив зернятко ріпки. Росла ріпка, росла, а дід за нею доглядав. Працював дід немарно, зійшла ріпка дуже гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води у лійку, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав, а баба допомагала. Росла дідова ріпка, росла, зранку така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Оце й так, от дивина, ріпка виросла яка. Треба бабу швидше звати, будем ріпку витягати. Бабо, слухай, не лежи, ріпку рвати поможи.
Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, опираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Внучко, швидко йди сюди і врятуй нас від біди. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, тягнуть руками, опираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Жучко, жучко, йди швиденько, подивися ти пильненько, як із ріпкою миритись, щось не хоче нам коритись, підкажи ти, що робити, чи прохати, чи сваритись. Кличе собачка кицю Варварку. Гей, Варварко, не сиди, вийди вже до нас із хати, тут проблема на городі. Кіт і баба всі в турботі, ріпка виросла на славу, та не звариш з нею страви. Так, проблема в нас велика, виросла на градці. Треба швидко розказати мишці сіроманці. Мишко, люба, поможи, ми ж її садили, поливали, доглядали. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися.
Що ж, я радий, бо нарешті дійшли усі згоди. От таку велику ріпку виростив дід у себе на городі. І я там був, ту ріпку бачив, а хто не вірить, хай перевірить.